Історія знала чотири найбільші імперії, що розвалилися через такі самі проблеми, що вже сьогодні виникають в Росії. Я хочу розповісти про ці приклади, адже всі вони доводять: кінець Кремля – це лише питання часу. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Давайте почнемо з мобілізації. Нещодавня заява російського президента про оголошення часткової мобілізації сильно розхитала ситуацію в Росії. Росіяни, які ще вчора кричали, що треба захопити Україну і знищити усіх бандерівців, тепер тікають з країни або малюють на плакатах «Ні війні». І це вже не вперше. Мобілізація колись вже розвалила одну імперію. Подивимось, як це було. Давайте згадаємо концепцію розвитку Російської імперії, яку сформулював, до речі, ще Петро Перший. Він казав: російське там, де проходять російські інтереси. Саме цим і пояснюються його постійні війни з Османською імперією. З того часу мрією всіх російських імператорів було захоплення протоки Босфор і Дарданели. Ну і ще, звісно, взяти під свій контроль колиску православ'я місто Константинополь, це сучасний Стамбул. Уявіть собі, досить тривалий час другого сина в імператорських родинах називали Костянтином. Для того, щоб як тільки вони захоплять Константинополь, був вже готовий імператор з іменем Костянтин. Ну, звісно, що росіяни любили приписувати собі перемоги, які ще не відбулися. Це ми добре знаємо із сучасної історії. Але ж повернемося на початок двадцятого століття. Російська імперія вступає у Першу світову війну першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на боці Антанти разом із Францією та Британією проти країн так званого Троїстого Союзу – Німеччини, Австро-Угорщини та Італії. У всіх там були свої причини, але для Росії це був шанс здійснити свої давні наміри – отримати Босфор, Дарданелли і Константинополь. Звісно, що народ в Росії дуже підтримував наміри своєї влади, але раптом неймовірне громадське піднесення починає спадати. І ось чому все пішло не за планом. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російські генерали Ренненкампф і Самсонов зазнають розгрому у східно-пруській операції, де, попри відносно рівні сили, німецькі війська були більш скоординовані, ніж російські. Імператорська армія терпить невдачі. Взятий німцями в оточення генерал Самсонов навіть застрелився. Ренненкампф після тривалих боїв вимушений відступити. Втрати російської армії у цій операції вісімдесят тисяч солдатів. Щоб хоч якось виправити програшну ситуацію російської армії на фронті, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Микола Другий призначає себе головнокомандувачем, але і це не спрацьовує. На кінець тисяча дев'ятсот шістнадцятого року втрати Росії в цій війні складають шістсот шістдесят чотири тисячі лише вбитими і близько трьох з половиною мільйонів людей пораненими. Ще понад два мільйони зникли безвісті.
І ось тут Микола Другий припускається фатальної помилки, після якої і почнеться розпад імперії. Він оголошує мобілізацію.
Солдатушки, ребятушки, нашему царю показали фигу. Умрем все до последнего.
Ненавчених, неграмотних селян без підготовки просто як гарматне м'ясо відправляють у бій. Це призводить до величезних втрат і, зрештою, до масового дезертирства. Після тривалих невдач російської армії на фронті невдоволення серед народу своєю владою починає зростати. Це, звісно, призводить до протестів, які починаються по всій території Російської імперії. першого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на засіданні Думи лідер кадетів Мілюков виступає з заявою: «Мы потеряли веру в то, что эта власть может привести нас к победе». У Державній Думі, в газетах, навіть у колах еліти починають обговорювати зраду інтересів Росії членами царської сім'ї та її оточення. Фінал цієї історії вам точно відомий. другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року завершується трьохсотлітня історія династії Романових. Імператор Микола Другий зрікається престолу. Це все дуже нагадує нинішню ситуацію Російської Федерації зі спробою анексії України. Ми пам'ятаємо, як усе почалося.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Але захопити Україну не виходить. Прихована мобілізація, яку проводили у всіх містах Росії і навіть у в'язницях та колоніях, була провалена. З частковою мобілізацією, скоріш за все, буде так само. Заява Путіна двадцять першого вересня про мобілізацію змушує населення вийти на страйки. Одна справа, коли десь там воюють контрактники з Башкірії, інша, коли пересічного громадянина з Москви чи Пітера серед білого дня з вулиці забирають у військкомат. В такі моменти у росіян рівень обожнювання і довіри до влади різко падає, бо ж потрібно рятувати власну шкуру. Але це точно не головна і не єдина помилка, якою припустилася Росія, починаючи війну в Україні. Ідеологи так званого «русского міра» називають Москву Третім Римом. Ну і звісно, що вони люблять вважати себе духовними спадкоємцями Римської імперії. Взагалі, звідки з'явилася ця абсурдна концепція про те, що Москва – Третій Рим, це тема для окремого відео, і ми обов'язково його зробимо і розповімо, в чому там справа. Але зараз давайте подивимось на Російську Федерацію і Римську імперію. В цих двох державах дійсно є дещо спільне. Римська імперія існувала протягом шістнадцяти століть і залишила величезний спадок у культурі та науці. Під кінець свого існування у п'ятому столітті нашої ери Рим має найбільшу армію у світі, але є одне але. Це зовсім не боєздатна армія. І от чому.
У Римі існували люди, які збирали данину для імператора на певні потреби. Їх називали намісники. У п'ятому столітті намісники, які збирають данину для утримання саме армії зі своїх провінцій, починають привласнювати більшість грошей собі. Ну, мова про банальну корупцію. Більше того, вони вигадують цілу схему. В чому полягала суть цієї схеми? Насправді все дуже просто. Виявилось, що право на збір податків на утримання армії можна було перепродавати, наприклад, своїм родичам чи іншим якимось впливовим родинам. Відтак виходить, що на цій схемі збагачувались усі, окрім, власне, армії, тому що ці податки до війська взагалі не доходили. Коли полководець Стиліхон та його соратники намагаються донести до імператора Гонорія правду і порушити питання про небоєздатність армії, імператор, звісно, не вірить і велить стратити полководців. Побачивши це все, тридцять тисяч солдатів імператорської армії переходять на бік ворожої армії. Звісно, що починаються масові заворушення та повстання, але армія не хоче захищати таку владу. Це призвело до остаточного розпаду Римської імперії четвертого вересня чотириста сімдесят шостого року. Всі заяви Росії про другу за потужністю армію у світі з новітніми технологіями та розробками виявилися фейком. Росія, яка є другою у світі країною за видобутком нафти і яка заробляє на цьому близько двохсот мільярдів доларів на рік, виявляється небоєздатною. Нові сучасні безпілотники, ракетні системи залпового вогню, нові танки, нові літаки так і не з'явилися в російській армії. Натомість з'явилися нові яхти та палаци у друзів Путіна, у тих, хто займався забезпеченням цієї армії. Все як в Римській імперії сімнадцять століть тому. Понад півтори тисячі років тому корупція призвела до розпаду Римської імперії. Сьогодні корупція призводить до того, що Росія має величезні втрати і величезні поразки на полі бою в Україні. І це величезний крок на шляху до її повного занепаду. Історія ще однієї великої імперії відбувалася вже у двадцятому столітті. Мова йде про тисячолітній Третій рейх. Принаймні, таким він мав бути в уяві Гітлера. Але, звісно, що все пішло не так. І дуже цікаво подивитися, що відбувалося всередині цієї імперії. В кінці тридцятих років двадцятого століття підтримка Гітлера громадянами Німеччини стає все міцнішою. Ідея того, що німці належать до вищої раси, що вони обрані, розповсюджується серед усіх прошарків суспільства. Так само, як в Росії сьогодні. Воно і не дивно.
На антисемітську пропаганду уряд Гітлера витрачає величезні ресурси. Шкільні підручники, радіо, німецькі газети поміщали на своїх сторінках антисемітські карикатури. Нацистський режим використав пропаганду для навіювання населенню ідеї, що євреї не лише нелюди, а й небезпечні вороги німецького рейху. Бачите, як цікаво, у Другу світову Гітлер вступає, маючи підтримку переважної більшості свого населення. А чим все закінчується? Тим, що проти Німеччини об'єднався весь цивілізований світ. Березень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Антигітлерівська коаліція налічує п'ятдесят три держави світу – США, Австралія, Аргентина, Бельгія, Болівія, Бразилія, Великобританія, Венесуела, Туреччина, Франція, Чехословаччина, Югославія, Південно-Африканський Союз – всі материки та континенти. Всі допомагають у боротьбі з нацизмом, навіть ті країни, що не воюють і не мають кордонів з Німеччиною, наприклад, Гаїті, Гватемала чи Ліван і так далі. Країни допомагали продуктами та продовольством. Звичайні люди збирали гроші та речі постраждалим від гітлерівського терору. Увесь доставлений в ес ер ес ер вантаж на допомогу у боротьбі проти Гітлера був оцінений в понад тринадцять мільярдів доларів. Лише США за ленд-лізом надало вісімнадцять тисяч бойових літаків, дванадцять тисяч танків та купу іншого потрібного обладнання. Саме ця об'єднана антигітлерівська коаліція назавжди закрила для Німеччини можливість відродження військових імперських амбіцій. На момент підготовки цього ролика антипутінська коаліція об'єднує понад п'ятдесят країн, і ця кількість продовжує зростати. Ці країни щодня фінансово та зброєю допомагають Україні виграти цю війну. Вперше з часів Другої світової війни США надала Україні ленд-ліз на техніку, боєприпаси, зброю, ліки, продовольство та медикаменти на суму сорок мільярдів доларів. Що залишається у Путіна? Ядерний шантаж і терор всередині власної країни. Ну, звісно, що ці методи були перевірені іншою імперією, яку, до речі, дуже любить очільник Кремля і за якою дуже і дуже сумує. Це ес ер ес ер.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Помилки радянського режиму Путін та його поплічники теж регулярно повторюють. Чому ж розпалася Радянська імперія? Звісно, що на те було багато різних причин. Але найголовніше – це економічна відсталість та ізоляція від решти світу. Давайте поговоримо про це детальніше. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. В Кабулі, столиці Афганістану, військовий переворот. Владу там захопила група прорадянських офіцерів із Народно-демократичної партії Афганістану. Але ідеї комунізму були далекими для більшості населення Афганістану. В країні виникли повстанські групи – моджахеди, які мали на меті повалити діючу владу. У відповідь члени Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес підписали указ про проведення спеціальної військової операції в Афганістані.
Спеціальної військової операції. Вам не почулося. Все по класиці, все так само, як і зараз. Людям в Радянському Союзі розказали, що їх армія має врятувати сусідній народ від зла і допомогти їм побудувати соціалізм. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року близько сімдесяти п'яти тисяч радянських солдат були відправлені на війну в Афганістан. Президент США Джиммі Картер у відповідь на агресивну політику Кремля накладає перший пакет санкцій проти ес ер ес ер. Він вважає радянське вторгнення до Афганістану найсерйознішою загрозою від часу Другої світової війни. Америка накладає ембарго на постачання в Радянський Союз обладнання для паливно-енергетичної галузі, припиняє видачу ліцензій на продаж високих технологій та обмежує експорт багатьох американських товарів. Президент США оголошує бойкот Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого у Москві. Ця олімпіада стала рекордною за кількістю країн, що бойкотували змагання. Виступати в ес ер ес ер під своїми прапорами відмовилися шістдесят п'ять країн світу. Через два роки тиск на Радянський Союз посилюється. Вже інший президент Рональд Рейган запроваджує другий пакет ще жорсткіших санкцій, а після нього обмеження також запроваджує і Європа. І от знаєте, розповідаю про це, здається, що говорю про те, що відбувається сьогодні з Росією. Згідно обмежень, будь-яка нова техніка або новітні технології виробництва могли продаватися до соціалістичних країн тільки через чотири роки після їх серійного випуску на Заході. Такі санкції автоматично роблять Радянський Союз ще більш відсталим, абсолютно у всіх галузях. Паралельно країни Європи починають працювати над програмами зниження енергетичної залежності від ес ер ес ер. Ну а що сам народ? Народ в цей час годують дуже потужною антизахідною пропагандою, яка, до речі, слово в слово повторює те, що сьогодні просуває російська пропаганда вже сучасним росіянам. Про те, що Захід хоче розвалити Радянський Союз, про те, що це все недобросовісна конкуренція і взагалі глобальна змова проти Москви. Ну і ще влада всіляко переконувала, що на санкції радянська людина має наплювати. Радянський Союз поступово стає вигнанцем. Людей переконували, що все під контролем, але полиці магазинів порожніли. Економічна криза внаслідок санкцій посилюється, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році починає падати ціна на нафту. Починаючи з тих часів, Радянський Союз втрачав близько трьох мільярдів доларів на рік. В кінці вісімдесятих Радянський Союз виводить війська з Афганістану, але це вже не допомогло врятувати ситуацію. Радянський Союз був повалений. Війна в Україні вже торкнулася звичного життя росіян. Політичного фіаско на міжнародній арені, найжорсткіших санкцій за всю історію людства, як наслідок економічної кризи в країні. Сьогодні за межею бідності в Росії виявилося близько двадцяти п'яти відсотків населення країни. У цивілізованих країнах цей показник не досягає десяти відсотків. Інакше починаються голодні бунти та зміна режиму.
Бачите, це все вже колись було. Розвалювалась і Римська імперія, і Третій Райх, і Радянська імперія. І звісно, що таке саме майбутнє чекає і на Росію. Справа у тому, що в якийсь момент лідери цих імперій просто починають жити якимось окремим життям і будують для себе свій ілюзорний світ, який зовсім не відповідає тому, що відбувається в реальності. Така ось реальна історія.